Привіт, мене звати Чемерис Євген. 2022 рік вже добігає кінця, а планшети все ще користуються величезним попитом у покупців. Які основні сценарії їхнього використання та які переваги перед великими смартфонами? От про це ми з вами зараз і поговоримо. Просте порівняння смартфонів та планшетів, як то кажуть, лоб в лоб, трохи неправильне, бо основна задача смартфонів на сьогодні – це казирнуть великими цифрами оперативної пам'яті, процесорів, ось такими от розмірами камер, матрицями в 90 Гц, то, правда, нікому не треба, але тим не менш. Планшети, в свою чергу, націлені на зручність та функціональність використання. І неважливо, ти працюєш один або за планшетом працює вся сім'я. У мене в руках планшет Lenovo Tab M10 третього покоління. Зовнішній вигляд, ну, прям цукерка. Задня кришка двохкомпонентна. Одна частина металева, інша soft-touch. За другу зручно тримати планшет під час роботи, і взагалі сам планшет лежить в руках дуже комфортно. Цей девайс продуманий для роботи як в вертикальному режимі, на що вказує розміщення блоку камер, так і в горизонтальному. Більш зручне розташування динаміків та навіть аудіорознім піднятий трохи вгору, щоб не заважати при ось такому хваті. Обов'язковим атрибутом в планшетах є Type-C порт. Він тут присутній. Зручно, бо одним зарядним від ноутбуку, наприклад, я можу заряджати і смартфон, і ноутбук, і планшет. До речі, акумулятор тут 5100 мАч. Не рекордний показник, при цьому своїх 10-9 годин дістає абсолютно легко. А що ж робити всі ці години на планшеті? Для початку можна глянути фільмець. 10,1 дюйми з Full HD зображенням та яскравістю в 320 ніт. Звісно, це IPS-матриця зі звичними широкими кутами огляду та 100% покриттям sRGB. В нагрузочку до класної картинки ми отримуємо хороший звук, два динаміки з підтримкою технології Dolby Atmos. Окрім перегляду фільмів, на цьому планшеті можна погратися і в ігри. Не найвищих налаштувань графіки, проте і планшет не позиціонується як ігровий. Вбудованого восьмиядерного процесору абсолютно достатньо для того, щоб з комфортом переглядати соцмережі, гратися в ігри в середніх налаштуваннях або займатися серфінгом в інтернеті. На відміну від багатьох конкурентів, цій ціні Lenovo Tab M10 Plus має не лише слот під сім-карту для того, щоб можна було під'єднатися до мережі інтернет, а й з нього ще можна дзвонити. Якщо смартфон в сім'ї у кожного свій, то планшет зазвичай один на сім'ю, і ним користуються всі, і діти, і бабусь з дідусем. Планшети Lenovo, і цей в тому числі, дають круту можливість створити кожному члену сім'ї окремий планшет всередині одного пристрою.
У кожного буде свій обліковий запис, свої шпалери на робочому столі, свої соціальні мережі та пошта, до яких авторизований буде саме він, і ніхто інший не буде мати доступу. Окремо можна налаштувати дитячі режими на планшеті геть для малюків або професійний режим для більш продуктивної роботи. Всі ці можливості доступні завдяки програмному комплексу Multi-User. І що ж ми маємо у фіналі? Планшет Lenovo Tab M10 третього покоління – це збалансований, продуктивний та крутий девайс для роботи в руках однієї особи або в руках цілої сім'ї.